На полях на, на дворі вже весна зелена, спалахнув від зорів день благословенний. Сонце шле з висоти золото проміння. Нині день непростий, зветься Воскресіння, а воно, щоб ти знав, то велике диво. Смертю смерть подолав Божий син єдиний.
З татом і з матусею йду в Божий храм, щоб віддать Ісусові честь і славу там. Він живий, співаємо, смерть здолав і гріх. З Пасхою вітаємо тут присутніх всіх.
Нас церкві хор співає, всіх із Пасхою вітає. Лине пісня до небес, бо Спаситель нас воскрес.
Радіють сьогодні ліси і поля, небесні простори і планета Земля. Посталося дивне чудо з чудес, і з мертвих Син Божий у день цей воскрес.
Нехай ця вістка скрізь лунає, заснули світ зарушу весь. Хай людям всім сповідай, Христос воскрес, Христос воскрес. За смерть Христос, за спасіння, за те, що Він зійшов з небес. Нехай це свято Воскресіння співає всі Христос воскрес.
Лине пісня до небес, і за це радіють квітки, як нам не радіти.
Ми співає наш про Ісуса Христа, що воскрес Господь, слухайся земля, свято Пасхи у нас, вічне свято весни, де нам цей подарував Спаситель ти. Дарував нам, дарував, дарував нам, дарував, де нам цей подарував Спаситель ти. Дарував нам, дарував, дарував нам, дарував, де нам цей подарував Спаситель ти.
Тільки раз на рік свято це у нас, наш дитячий голос вітає вас, свято Пасхи у вас, це свято весни, дай нам цей подарував Спаситель ти. Дарував нам, дарував, дарував нам, дарував, дай нам цей подарував Спаситель ти. Дарував нам, дарував, дарував нам, дарував, дай нам цей подарував Спаситель ти. Дай ми, що ти нас Христос став, і страждання ми це спасіння дав. Свято Пасхи у нас вічне свято весни, дай нам цей подарував Спаситель ти. Дарував нам, дарував, дарував нам, дарував, дай нам цей подарував Спаситель ти. Дарував нам, дарував, дарував нам, дарував, дай нам цей подарував Спаситель ти. Нам дарував, дарував нам, дарував, дай нам цей подарував Спаситель ти.